Привіт усім мобільним геймерам! Зустрічайте свіжий випуск OpenMobile, який розповість вам про таке. На початку нового року вийдуть ігри за серіалами «Гріфіни» та «Гра Престолів». APB Reloaded перекочує на мобільні пристрої. Jetpack Joyride поповниться велетенським роботом. Про це та не тільки далі у OpenMobile. Студія Тініко спільно з 20-м століттям Fox оголосила, що у наступному році з'явиться мобільна гра про знамениту родину Гріфінів. Якихось подробиць та кадрів gameplay поки що немає. Але очевидно, що гра Family Guy буде прямим конкурентом знаменитої The Simpsons Tapped Out, яку видала Electronic Arts у 2012 році. Тож, скоріш за все, ви зможете створити свій власний Langley Falls та поселити у ньому відомих персонажів багатосерійного мультфільму. Ну що ж, цікаво, хто переможе в одвічному протистоянні двох знаменитих серіалів цього разу. Хоча однозначної відповіді, звісно ж, і бути не може. Продовжуємо серіальну тематику. У наступному році побачить світ мобільна гра за мотивами «Гри престолів». Teaser, який з'явився в мережі, не тільки не розкрив ніяких деталей проекту, а навпаки все заплутав ще більше. Про платформи, на яких вийде проект, розробники також поки що мовчать, але скоріш за все гра з'явиться і на iOS, і на Android. Анонсовано вихід шутера APB Retribution для мобільних пристроїв. Гра буде спін-оффом багатокористувацької версії проекту APB Reloaded. Гравцям запропонують залишити центральні вулиці міста Сан-Перо. Замість цього основні події перенесуться до напівзруйнованих міських околиць. Головною метою сюжетної кампанії стане помста персонажу на ім'я Старий Гаррі. Негідник керує злочинним угрупуванням Хорка. Власні рахунки з ним має і головний герой, якого Гаррі кинув вмирати після спроби вбивства. Геймерам доведеться боротися з мафіозі, босами угрупувань та іншими персонажами. Для цього у грі чекатиме великий арсенал зброї та амуніції. Протагоніст зможе стріляти з дробовика та кидати гранати. Окрім цього, він матиме немало зброї ближнього бою, яка дозволить вбивати противників дуже тихо. Головну увагу потрібно буде приділити тактичній складовій, щоб лишитися непоміченим ворогами. У App Store гра з'явиться ще до кінця теперішнього року. Трохи пізніше вона буде адаптована і для Android.
Студія Halfbrick випустила свіже оновлення для своєї улюбленої багатьма геймерами гри Jetpack Joyride. Воно вже доступне у Google Play та App Store. Після його оновлення гравці отримають можливість один раз на день розблоковувати гігантського робота на ім'я Сем. Необхідно зібрати три літаючі жетони і можливість зіграти Семом у вас в кишені. Він буде буквально продиратися крізь рівні, збираючи монети та перетворюючи все навколо у справжні руїни. Компанія Insomniac Games планує портувати свою популярну гру Outernautes на iOS та Android. Станеться це у січні, але є й погані новини для прихильників проекту. У соцмережах ця гра буде закрита. Розробники аргументують своє рішення тим, що підтримувати одночасну роботу на кількох платформах їм буде дуже важко, тож вони вирішили зосередитись на найцікавішому напрямку. Для гравців, які вже задіяні в Outernautes, розробники обіцяють повне збереження усього процесу та досягнень і у мобільній версії. Щодо нововведень, то обіцяють нових чудовиськ, унікальні світи для дослідження та різноманітні місії. 19 грудня побачить світ друга частина гри Cut the Rope. Це підтвердила компанія ZeptoLab. Окрім цього, розробники опублікували геймплейний trailer. Єдине, що наразі лишається загадкою, чи буде новий проект free-to-play тайтлом, чи все ж таки преміум грою. В інтерв'ю інтернет-видання ZeptoLab постійно роблять акцент на те, що на гравців чекатиме абсолютно нова історія з оновленим сюжетом та свіжою ігровою механікою. Історія Амняма розгортатиметься навколо його спроби покинути коробку та відправитись вивчати оточуючий світ. Разом з монстриком гравці відвідують різноманітні локації від лісу до міського парку, де познайомляться з іншими персонажами та набудуть нових здібностей. Нові друзі навчать Амняма черговим прийомам, які знадобляться під час проходження рівнів та додадуть багато цікавого у gameplay. Переходимо до цікавих релізів. Angry Birds Go – нова гоночна аркада із улюбленими героями серії ігор про злих пташок. Little Inferno – нова гра від творців знаменитої World of Goo. Докуро, допоможіть маленькому хороброму скелету подолати усі перешкоди та врятувати принцесу.
Ну що ж, а на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям та вдягайтесь тепліше. І, звісно ж, бережіть очі. Попереду ще так багато класних ігор. Це підтвердила компанія гелі проти грибка Зептолаб. Зептолаб – дієвий засіб проти грибка.